Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі. З вами Люба і Куня. Сьогодні, п'ятнадцятого квітня, стартує нове С П разом з Повітруля, і я буду брати участь. Організатором є моя вишивальна подруга Юнона, Юнонка Божевільні Хрестики. Залишу посилання обов'язково на її профіль. Вишивати ми будемо наборчики українського виробника Повітруля. Також залишу посилання на їх інстаграм-сторінку та сайт. С П буде тривати півроку, тож ви можете приєднатися до нашої компанії з будь-яким набором від Повітрулі. Я буду вишивати рожеву півонію, а пізніше, якщо у мене станеться фініш, буде ще один метелик, який я вам показувала також. Тож, я зараз розплутаю ниточки, тому що вони перекинуті через органайзер, тут дуже довга нарізка. Це у нас мають бути ниточки пері, наскільки я знаю. Зап'ялю п'яльця канву. Хочу зап'ялити ось в нурки. Сподіваюсь, це мені вдасться, тому що канва може бути з невеличким запасом. Але це все я покажу пізніше.
Так, всім вітання, сімнадцяте квітня. Щойно я завершила ефір. Разом з вами ми вишивали повітрулю, півонію. Нашився, нашився листочок ось цей. І я почала наступний. Ось таке просування. Хочу завершити зелену частину і потім піднятися на саму верхівку до півонії. Дуже велика різниця. Можете порівняти болотяні листячка і зелені. Це, мабуть, відшив був у пенка. Побачимо, як вийде далі. Півонія теж яскравіша. Все, до наступного включення.
Всім вітання, мої друзі! Сьогодні у нас свято Великодня, Христос Воскресе! Всі відпочивають. У нас чудова в Києві погода. Зараз сідаю трохи просунути свою півонію. Той, хто не вишиває в свята, не пишіть мені про те, що це гріх і то, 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 то саме. Трохи просунула свою півонію, додала пелюстки, почала вишивати верхні. І хочу так обвести контур і потім заповнювати її. Це для того, щоб зрозуміти, який в неї розмір. На сьогодні вже все. Треба йти відпочивати.
Нове включення, третє травня. Вишиваю повітрулю. Зробила дуже багато авторських правок, тобто я помилилась в схемі через те, що ось так вона у мене замальована. Жахіття, так? І тому моя півонія буде зовсім інша. Інший малюнок, дещо не співпадає, дещо я заповнювала вже навмання, якби мені здавалося. Маю дошити ось тут ще пелюсточку і заповнити цю ділянку. Тоді в мене буде фініш. Так, важкувато вишивати з паперу, тому що розбалованими електронними схемами, але різниця, як бачите, за прев'ю видно. Мій піон, півонія моя більш рожева.
Так, четверте травня. Я сідаю дошивати свою півонію. Лишилось тут трохи. Тільки ось ці порожні місця, і тут пелюсточка буде. Сподіваюсь, сьогодні буде фініш.
Нове включення, друзі. Те ж саме четверте травня, неділя. Я сідаю дошивати свою півонію, тому що до фінішу лишилось дев'ять хрестиків світло-рожевим кольором. Обрамляємо краєчок півонії, і це вже буде все на цьому. На жаль, я не знаю, який об'єм тут хрестиків. Тут лише хрестики, немає бекстічу, блендів немає, дванадцять кольорів. Ниточки пері чудові, порівняно з ді ем сі, які у мене постійно зав'язуються вузли, світлі кольори тоненькі, не лягають рівненько. Пері мені сподобалось вишивати, і вона така плотна вийшла зашивка, бита така півонія вийшла, як справжня. Так, друзі, зараз я переміщусь на верхню ділянку, там ще три хрестика. Сподіваюсь, вам не дуже чутно, як рухаються машини за вікном, бо вікно я відчинила, щоб трохи свіжого повітря на балкон зайшло. Ось мої три останні хрестика. А вже ж це не буде останній набор від повітрулі, вже запланований лежить, майже розпочатий, але після фінішу. Увага! Історичний момент. Дошиваємо останній хрестик на цьому процесі. І моя краса буде завершена.
Робота вже випрана. Ось моя зворотня сторона. Мені подобається результат. Немає килиму. Зараз буду просувати і доводити її до ладу. І покажу, що лишилось з ниточок. Запас в ниток в наборі великий, як бачите, лишилось багацько, можна вишити ще раз півонію мікровишивкою або на рівномірці, спробувати вишити той самий сюжет. Я їх відкладу в шухляду, де у мене зберігаються ниточки пері. Єдине, що було бажання, щоб знати номери цих ниточок, бо в мене карти пері немає.
Дуже легкий процес, старт п'ятнадцятого квітня, фініш четвертого травня. Вишивався він не щодня, іноді я гальмувала, щоб мені було достатньо записувати свої вишивальні казки. Саме під цей процес вони записувались. Щиро дякую Юноні за організацію чудового С П разом з Повітруля. І самому виробнику дякую за такі розробки, легкі, яскраві. Це не останній мій процес в цьому С П. Наступне це буде нічний метелик такий. Ну, але це вже буде в наступному відео. Тож, дякую всім за увагу, бережіть себе і своїх рідних, і до зустрічі в нових відео. Па-па!